One, two, three, four.
Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена і підійшов до завершення місяць квітень, а це означає, що прийшла пора зняти відео про порожні пляшечки, чим користувалася на протязі цього місяця і що вдалося закінчити. Це не означає, що я тільки в квітні цим і користувалася. Деякі пляшечки в мене вже тут їм і по півроку є. Але вони, власне, закінчилися у квітні місяці, і я можу дати вам на них повноцінний відгук, що сподобалось і що, власне, підійшло, і що готова повторити. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Давно я вже не показувала, але хочу зазначити, що я не пам'ятаю, де я купувала такі ватні диски, чи в Аврорі, чи в АТБ, чи це було у Єві. Але хочу їх відмітити, тому що вони мені дуже сподобалися. Ось, я так розумію, цей бренд, це називається Cruidvent. 80 штук, вони йшли класичними. Ага, тут є якась інформація навіть, по-моєму, це було в Аврорі, якщо мене пам'ять не зраджує. Але я покажу вам сам ватний диск. Часто, власне, дівчата такі шукають. Вони йдуть, бачите, з такі от рифлені, з такою фактуркою. От, і це дуже зручно, тому що краще збирає макіяж. І вони йдуть ось такі двошарові, тобто я знаю, що дехто їх навіть ось так розділяє і використовує по половинці. Я такого ж не роблю, я люблю, щоб ватний диск був такий доволі товстенький, щоб можна сюди було спокійно налити там тоніку і протерти ним своє обличчя, щоб цей ватний диск не розлізся в руці. Ватні диски мені сподобалися, і я, якщо побачу їх, то обов'язково такі повторю, вони вартують вашої уваги. Тепер давайте розповім про ось такі пробні зразки. Це FARMASI, серія Aqua, Доктор Туна. Ця серія йде зволожувальна і вона призначена для шкіри 20+. Але я що хочу зазначити, в мене тут йде гель для вмивання пробничок, він мені сподобався, він має досить таку приємну текстуру, не має дуже вираженого яскравого аромату. Взагалі я свій відгук вже залишала на даний гель.
В своїй косметичці, там ми з вами її розбирали. От, і мені цей гель сподобався. Якщо буде хороша якась ціна, то, звичайно, я готова його повторити. Дозмиває дуже добре макіяж, він такий легкий, і після цього гелю шкіра не є такою пересушеною. Мені цього пробничка досить надовго вистачило, буквально там на 4 рази, здається. От, так що придивіться, і це не означає, що якщо мені 30+, я не можу користуватися засобами 20+. А цей гель мені підійшов, він делікатний. От, і хотіла би знайомитися <laughs> далі з даною серією. А так само, як мене приємно здивував ось цей крем, у мене тут ще є, його буде, напевно, на один-два рази. Його потрібно небагато, він доволі таки щільний, доволі густий, але добре розноситься під очима, дає їй зволоження, живлення. І мені цей крем сподобався. Дивилася я, він доволі таки там 100 з чимось гривень, по-моєму, він коштує в каталозі, ще мінус знижка консультанта, якщо ви зареєстрований консультант, будете отримати знижку. От, а взагалі-то такі пробні зразки можна отримати навіть в подарунок. От, мені цей крем сподобався, і що в повній версії він іде у 20 мл, я читала. Ну, ще будемо з вами оглядати каталог, я вам ще раз покажу зразки, які йдуть в компанії FARMASI, там ми детально на них зупинимося. От, якби в мене зараз не було крему під очі, там і в запасах, то я б цей крем купила, а так я в своєму віш-листі відмітила, що цей крем я теж би хотіла повторити, як і цей гель для вмивання. Раз ми вже заговорили так по пробничках, почнемо з цікавого. Використала я ось такий гель-пілінг, це компанії Unice з виноградними кісточками. Тут пробний зразок 10 грамів, він є також у повній версії, виготовляє у нас Туреччина. От, в принципі, непоганий гель. Його потрібно наносити на таку більш вологу шкіру обличчя, не на суху. Тоді ці такі будуть катишки скочуватися з вашої шкіри, і потрібно, щоб постійно була присутність такої вологи, тому що якщо він засохне на обличчі, і ось тут такі, знаєте, де волосся, воно може так неприємний такий момент виникати, от, але треба <laughs> приловчитися ним користуватися даним гелем. Зазвичай я наношу, наприклад, там, чи корейський, чи будь-який інший пілінг на суху шкіру, і вже тоді такими масуючими рухами воджу по обличчі та утворюються такі кутульки. От, і потім це все змивається теплою водою. Тут же ж постійно мусить бути така присутня ця вологість, інакше воно все засихає і доволі неприємний момент утворюється. Єдиний такий, я помітила для себе нюанс. От. По сухій шкірі точно водити цим гелем не потрібно.
Зараз в мене стоїть у використанні ось таке мило від FARMASI. Це з перлинами, дуже приємний аромат, цікава така форма, по-моєму, шестикутника. Десь я ділилася чи в сторіс в інстаграмі на це мило, чи в телеграм-каналі я залишала свій відгук на дане мило. Мені подобається. Користуємося з чоловіком, 125 грамів його тут є. По-моєму, зараз там вони його в компанії FARMASI перевипустили і йде інше пакування. От, але мило саме дуже таки хороше. Далі, з пробних зразків закінчився в мене ось такий Avon з вітаміном С, теж пілінг в домашніх умовах, але я б сказала, що це такий пілінг-скраб для обличчя, і ми з вами його тестували в моїй ранковій каві. Не на кожен день. Таким скрабом я би рекомендувала, особливо для чутливої шкіри, я не знаю, чи він взагалі підійде. От, а для моєї шкіри, то комбінованої 30+, то я користувалась би раз в тиждень. Доволі тут такі часточки присутні. Ще раз повторюсь, це більше скраб, ніж пілінг. Він такий <laughs> hard скраб, скажімо так, досить таки міцний. От, для всіх типів шкіри зазначено, ну, не знаю. Рекомендую все ж таки ознайомитися з пробним зразком, а тоді вирішувати, чи потрібна вам повна версія. Ну, точно, мені здається, не для всіх типів шкіри, як заявляє компанія. Далі. Закінчились в мене, покажу відразу ось так, дві маски тканинних для обличчя. Це в нас бренд Esfolio, корейська маска, а це теж Корея Aon Lip Beauty з гарбузом. От, мені ці маски дві сподобались по ефекту, вони дали мені зволоження, живлення. Після цих масок мені не хотілося наносити ніякого вечірнього вже свого догляду. Тримала я їх доволі таки довго, десь до півгодини. От, і ще ця маска була добре пропитана цією рідиною. Ну, тут такий ефект, знаєте, якщо вам потрібно кудись швидко піти і зібратися, або ввечері після роботи відпочити, розслабитись на півгодинки, прилягти, подрімати з цією маскою, це саме те. Тому такі маски я зазвичай купую, часто мені дівчата в подарунок присилають, за що їм велике дякую. От, і такий спа, релакс для своєї шкіри обличчя потрібен однозначно.
Давайте перейдемо такої трошки до побутової хімії. Закінчився в мене ось таке мило від Isana Sensitive Rossmann. Купувала я в магазині Watsons. Ви знаєте, дуже мені сподобалось дане мило. Приємний аромат. Ну, у нас мила взагалі рідкі дуже швидко розходуються, <laughs> на відміну від твердих, тому що все ж таки рідким милом користуватись набагато зручніше. Мило не пересушувало рук, користувалася всією сім'єю. Воно призначено для чутливої шкіри. Це такий запасний дойпак. Хороший об'єм. Буде акція якась, то обов'язково теж його повторю, тому що мило мені сподобалося. Далі покажу вам ось таку мініатюру зубної пасти від FARMASI Eurofresh. Вона йде з місваком, алоє вера. Хороша зубна паста. В моїх покупках від FARMASI ви могли вже бачити повний розмір. Між іншим, зараз в каталозі за квітень іде якась акція, і там за 30 балів дають ось такі мініатюри зубних паст. Майте це на увазі, але ті, хто займається FARMASI, вже, напевно, точно знають про цю акцію. Добре вичищає. Я цією пастою залишилась задоволена, користуємося в повному розмірі. Також, що стосується FARMASI, закінчилась ось така дитяча зубна паста з полуницею Little Kids. Вона призначена для віку 3+, але нею користуються, знаю, навіть і дорослі. Тут 50 грамів, приємний аромат, теж добре очищає, вона такої гелевої текстури і з таким от такого рожевого кольору. Беру, якщо, в принципі, ця паста доволі завжди йде по хорошій ціні в каталозі, то часто ми її повторюємо. І закінчилась у нас зубна паста від Oriflame, яка приїжджала мені в подарунок. Це OptiFresh, теж дуже класна зубна паста, нам теж всім сподобалася. Вона йшла відбілююча. Тут об'єм вже більшенький, 100 мл. І тут вказано, що можна дітям 6+ чистити, 6-річного віку можуть дітки вже також чистити зуби. Це також дуже класно, а вона йде така більше м'ятна, дає відчуття більше свіжості, тому що ця відбілююча, вона не має ніякого м'ятного такого аромату, вона не піниться, можна сказати, взагалі. Ось ця більше піниться і дає, тут видно, є якийсь ментол, м'ята, то дає такий ефект відчуття свіжості. Нам дуже сподобалося. Ну, не замовляю я наразі в Oriflame.
От, і нема поки де замовити, але якщо ви консультант Oriflame чи маєте якихось знайомих, в яких можна замовити, придивіться до цієї пасти, бо паста дуже класна. Трошки розбавляємо БАДами. Нарешті закінчились ось ці вітаміни Immunity 4. Це California Gold Nutrition. Замовляю я їх на IHERB, це американський бренд. Між іншим, посилання всі на якісь знижки, промокод також є для знижки в відео, під кожним моїм відео. Користуйтесь, будь ласка, отримайте ще додаткову 5% знижку з моїм промокодом можете отримати. І так, чому я кажу, що нарешті? Тому що, власне, <laughs> ці вітаміни, і всіх, кого не дивлюся, хтось говорить, хтось не говорить. Тут йде 60 таких веганських капсул. Потрібно їх було по одній капсулі приймати один раз в день. Рекомендую ці капсули приймати під час їжі. Зазвичай я це робила або зранку, коли під час сніданку, або в обід, коли приходила з роботи, обідаю вдома і приймаю цю капсулу. Ця капсула доволі таки має специфічний аромат, тому що тут входять такі вітаміни, як вітамін С, вітамін Д, цинк та селеніум. І, власне, ось цей селеніум дає такий доволі специфічний аромат, і коли ви приймаєте ті капсули, ці капсули взагалі йдуть з таким ароматом, хтось говорить якісь смердючі шкарпетки, хтось говорить якісь тухлі яйця, хто що чує в цих капсулах. Так, цей селеніум дає доволі такий відчутний, різкий, відштовхуючий, можна сказати так, аромат. Ну, маю надію, що ті вітаміни щось та й дали, допомогли, засвоїлись в моєму організмі. Єдине так кажу, тут майте на увазі, що вони не зіпсовані приходять, а цей аромат <laughs> таки тут присутній. Ну, я їх випила, кажу ще раз, повторюсь, що вони можуть бути важкуваті для шлунку, можливо, бути печія. Можливо, якщо їх от просто, знаєте, після їжі просто запити і кудись собі піти, то ви будете цей такий дискомфорт у шлунку, можливо, відчувати. Але з їжею ці капсули такого відчуття не дають, тому що я по-різному їх старалася приймати і дійшла висновку, що коли я їх приймаю під час їжі, то такого відчуття якоїсь печії чи дискомфорту в шлунку от немає. Довго я їм приділила уваги, але я маю надію, що я допомогла вам розібратися зі всіма нюансами і, можливо, в когось якісь виникали запитання, що от ви придбали ті капсули, а там такий от аромат, і ви їх просто викинули. <laughs> Не переживайте, так воно повинно тут в цих вітамінах і бути.
Ну, давайте пройдемося тепер по догляду ще. Ну давайте, раз я вже вам ті капсули показала, покажу, що ми знову випили ось таку каву Nutri Coffee. Це також компанія FARMASI, дієтична добавка. Вона має тут розчинний цикорій 60% і кави 40% з молоком. Я таке люблю. Неодноразово вже вам показувала в порожніх пляшечках таку от порожню коробочку. Тут вона йде в стіках, зручно брати з собою, так що в моїх покупках ви теж могли неодноразово бачити. І так, догляд за обличчям. Закінчилась в мене ось така гідрофільна олія від Relance Rituals. Це в мене вже друга пляшечка. В першій пляшечці в мене була якась проблема з дозатором, і в моїх порожніх пляшечках ви також могли це бачити. В мене тут якось воно витікало. З цією пляшечкою в мене такого не було. Це приїжджала ця мені олійка в подарунок. Єдине, що мене в попередній пляшечці в мене не було такого осаду, а тут в мене утворився ось такий от осад. От ви можете його зараз дуже добре бачити. І я не знаю, з чим це пов'язано. В мене зазвичай гідрофільна олія зберігається у ванній кімнаті. З попередньою пляшечкою в мене такого не було. А тут все ж таки утворився, не відразу він утворився, десь в мене було ось так половинка, і утворився ось, власне, цей осад. Не знаю, що тут не так. Сама гідрофільна олія хороша, добре очищала макіяж, водостійкий, звичайний. Тут це скло, 100 мл об'єм. Мені достатньо було одного натиску, щоб рознести по сухому обличчю цю олію. Добре, так, знаєте, масажними рухами змити все, що залишилося на обличчі, якийсь макіяж, і тоді змити водою і обов'язково гідрофільну олію змивати вже своєю пінкою або гелем для вмивання. От, якщо я не буду тестувати більш нічого, то повернусь до цієї олії, тому що це наш український бренд, і олія все ж таки дуже добре очищає і якісна. Приємний ненав'язливий аромат. І кажу, єдине, мене от цей осад тут так трохи якось <laughs> бентежить. Не знаю, з чим це тут пов'язано, але таке в мене з даною олією сталося вперше. Далі в порожні пляшечки відправляю гель для брів від Yves Rocher, який, в принципі, нічого не робив, як тільки він не фіксував брови, він єдине їх якось так вкладав, то довикористала майже, можна сказати так, вдома, тому що я брала вже його, розчісувала спочатку в зворотньому напрямку свої брови, так вичісувала, а потім вже їх вкладала. Якщо мені не потрібно було нікуди йти там на вулицю чи на роботу, от, тут вже нічого абсолютно немає, пензлик зафарбувався, <laughs> тому що там якийсь гель, а олівець наносила, або помадку для брів. От, тому Вже все, тут вже нічого абсолютно немає, тому відправляється в порожні пляшечки. Приходять мені зараз від Yves Rocher дуже гарні, цікаві пропозиції, там з такими чудовими подарунками, але французька компанія Yves Rocher, яка не вийшла з ринку Росії, щодо цього в мене є, звичайно, запитання. Зараз я їх бойкотую, не замовляю, але ви знаєте, якщо так розібратися, то в кожній компанії є якийсь бренд, який не вийшов з ринку Росії. Це стосується і турецької продукції, каталожних компаній, компаній і Unice, і з FARMASI там не все так гладко, і Лівеста так само є бренд, який турецький, який продається на Росії. Тобто в кожній компанії щось є. Ну, тут французи вирішили, що ну, не хочемо ми втрачати кошти і будемо продавати свої товари в будь-яку країну. Звичайно, що українців це болить, тому що Росія країна-терорист, яка не перестає обстрілювати мирне населення, продовжує, звичайно ж, геноцид українців. Тому, по можливості, таким чином не підтримую я поки що Yves Rocher. І цей гель такий собі, мені він, ну, не дуже він сподобався, звичайно, і по своїй якості, і тим більше зараз там такі гроші він коштує, що це він мені прийшов в подарунок за якесь там замовлення. Ну, я б сама його точно не купила і вам його рекомендувати я не можу. Так, далі. Давайте ми пройдемося по шампунях. Закінчився від Unice в мене ось такий шампунь з календулою, 250 мл об'єм. В принципі, звичайний базовий шампунь, мав приємний аромат, добре очищав волосся. Все, що можу про нього сказати. Написано, що виготовляється він у Туреччині. От. Чи повторила б я його? Ну, якщо б не мала нічого більше, не хотіла протестувати новенького, то, звичайно, би повторила. А так, хочеться щось завжди пробувати нове, тестувати, то поки ні, відкладаю. І, щоб я обов'язково повторила, це ось таку піну для ванни Uterra Native. Це теж український бренд, малиновий парфе, тут її є цілий літр, є різні аромати, ще є з бананом, це в мене малинка. Дуже приємний аромат, в покупках ви моїх бачили, це вже я просто ось ці залишки перелила в флакончик з дозатором, будемо використовувати як мило для рук, як гель для душу. Густа, добре очищає, шкіру не сушить, користуємося всією сім'єю. І якщо є хороша ціна, акція, то придивіться до даної піни, дуже вона мені подобається, дуже класна. Далі компанія Unice. <laughs> Нарешті закінчилось в мене ось таке мило, яке усуває неприємні аромати. Тут 700 мл об'єм. Ви знаєте, я помітила, що воно має здатність трошечки підсушувати шкіру рук. Знаю, що воно дуже популярне в компанії Воно має справді приємний аромат, очищає неприємні запахи. Якщо є якийсь жир на сковорідці, там, наприклад, або ще щось, то я цим милом могла і посуд так доволі таки добре помити, тому що воно добре очищало. От, і надовго його вистачає, тому що тут 700 мл об'єм, 12 місяців з відкриття. Ага, Made in Туреччина виготовляє. От, знаю, його часто <laughs> немає в компанії Unice, його швидко розкуповують, але якщо ви замовляєте, то ви, напевно, знаєте, що це такий must-have у компанії. Так що це мило можу вам рекомендувати, придивіться до нього, хороший об'єм і на дуже довго його вам вистачить. Закінчився в мене ось такий гель для душу. Це в нас Avon Senses. Бачите, ще старе пакування, бо цей гель насправді дуже довго в мене стоїть. Ніжна любов в Парижі, це крем-гель для душу. От, дуже красивий, класний аромат. Тут об'єм 500 мл. Ще одна така запаска в мене є, і я, напевно, поставлю її в використання. Густий, потрібно його трошки, аромат на всю ванну, дуже ніжний, залишається цей аромат на шкірі, не сушить шкіру. Я не знаю, як там з переупакуванням, бо я знаю, що цей аромат вже в таких інших пляшечках. Я коли купувала, я його подарувала, я не можу зараз порівняти, але так з пляшечки, коли я тоді замовлення робила, то аромат доволі таки мені здавався ідентичним. Я не знаю, як він відкривається в душі, ця новинка переупакування, але ось цей дуже класний. От, <laughs> ще один такий в мене, ще раз повторюсь, в використанні. На дуже довго його вистачає, я цим гелем дуже довго користувалася. От, так що вже закінчила, але знову мені його бракує у ванні, то піду поставлю собі <laughs> другу пляшечку і буду з задоволенням користуватися, тому що це дуже приємно, дуже смачно. Так, з великих пляшок закінчився в мене кондиціонер для білизни Tesori d'Oriente Аюрведа. Коли є акція в Аврорі зазвичай, то буду повторяти. І неодноразово ви в мене бачили ці кондиціонери. Приємний, гарний аромат, 750 мл, виготовляє Італія. Потрібно його трошки. Так, викидаю я ось такий спонж. Покажу вам це от з тої коробочки. Теж ці спонжі приїжджали мені в подарунок. Я не знаю, де їх можна замовити, де купити. От тут був ось цей рожевий. Я ще рожевим зараз буду користуватися, а з цієї викидаю, тому що він мені з першого використання ось так тут тріснувся. Ну і, звичайно, я вже не буду ним користуватися. А так сам спонж, коли його намочуєш, дуже таки в розмірах ще раз збільшується, м'який, добре розносив тональний крем. Бачите, я вже навіть тут ним покористувалася і його вже викидаю. От.
Ну, як такий, знаєте, для користування, то не бачу сенсу платити якісь великі гроші, щоб для таких спонжів для тоналки. От. Єдине, їх <laughs> потрібно змочувати і тоді ними користуватися. Далі покажу вам ось такий спрей від плям. Це Smart Life, теж компанія FARMASI. Я виведу будь-які плями. Тут ще в мене трошечки є, якраз на одне примінення. Він мені сподобався. Об'єм тут 150 мл. Цей спрей можу вам рекомендувати. Якщо там є якісь плями цитрусових, плями крові, звичайно, треба буде трошечки ще постаратися запрати. На шкарпетки розпиляю, манжети, рукави. От, хороший, і якщо є акція в компанії FARMASI, то теж придивіться до даного спрею. Колись такі спреї були в компанії Faberlic, це набагато краща заміна і виготовляється він в Україні. Так що <clears throat> можете підтримувати наших українських, цей спрей вам можу рекомендувати. Також зараз діє на вихідних акція в компанії FARMASI. Якщо ви замовляєте на 800 гривень продукції з каталогу, безкоштовна доставка. От, то і цей спрей там в квітневому каталозі зараз йде по акції. І наостанок покажу вам, що в мене закінчилося від компанії Faberlic. Це ось таких два пробні зразки парфумів. Kaori Yuzu, дуже приємний, свіжий такий цитрусовий аромат, дуже класний. І Supergirl. Тут вже інший зовсім аромат. Такий він якийсь такий квітково-фруктовий, я б сказала, і ну, теж, знаєте, під настрій. Довго зупинятися не буду. В цьому <laughs> місяці пішло в мене таких два пробнички. Також гель для підмивання дитячий з екстрактом череди та алоє вера. Я неодноразово вам їх в покупках показувала, ну тепер вже все, це була остання моя запаска, вже покидає мене. Ми вже перейшли на лінджері. В покупках теж я вам показувала Доктор Кор. Закінчила ось такий шейк лосьйон антиакне. Спочатку я його не зрозуміла, а потім, коли почались проблеми з висипаннями, мав ефект такого підсушування. Ну теж довго зупинятися не буду. Буду шукати якісь аналоги наших українських брендів. І позбуваюся туші ось цієї Long and Strong, яку забрала в мами і користувалася ще нею дуже довго. Ну, тепер вона вже, бачу, мені трохи підсохла, залишає такі от кумочки. От, щось я там пробувала в гарячій воді мочити, але, знаєте, ці танці з бубном я не дуже таки люблю. Підсохла та й підсохла, своє вона вже <laughs> відслужила і пора їй відпочити, як то кажуть. От, ну і в принципі все. Ось такі були мої порожні пляшечки за місяць квітень. Пишіть, чим ви користувалися, можливо, щось того всього, залишайте свої відгуки, це буде дуже корисно почитати моїм глядачам, бо я так бачу, що в коментарях читають і прислухаються, чи дають якісь поради, це дуже допомагає і в розвитку мого каналу, і також людина, яка приходить на мій канал, читає коментарі, можливо, щось, якусь корисну інформацію черпає для себе. Дякую вам за підтримку. Не забудьте поставити лайк даному відео, якщо воно вам сподобалося. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!